Іноді біль не зникає навіть після того, як загоїлася рана. Він триває днями, місяцями, роками, отруюючи життя. Його не вгамовують жодні ліки. Але зараз з'явилася велика надія, адже українські вчені винайшли метод, який може все змінити. Пані Нано, чому, коли вже відбувається загоєння рани, здавалося, все добре, а біль не зникає, він залишається, він отруює життя?
Ну, справа в тому, що біль буває різного походження, різного генезу. І є просто звичайний біль, який дуже фізіологічна функція організму, який захищає наш організм. Тобто, щоб ми не поранилися, але як би поранилися, ми відчували небезпеку з боку зовнішнього середовища. Але є так званий хронічний біль або нейропатичний біль, який, або він може бути також із-за запалення, він виникає із-за того, що пошкоджена сама нервова система, пошкоджені, наприклад, відростки нервових тканин, або відбуваються якісь процеси, які руйнують ту нервову систему. І тоді, власне, ось цей фізіологічний сигнал, він перетворюється на вже патофізіологічний, тобто некорисний, і він визиває от такі реакції і, власне, псує життя. З цим болем боротися дуже важко, бо це відбувається все на молекулярному рівні, перебудовуються нейронні мережі, які передають больові сигнали. І, власне, якщо, наприклад, із-за поранення або травми у нас є пошкодження нерву, то взагалі-то нерву треба відновитися для того, щоб почати функціонувати нормально.
Ви багато років працюєте в цій темі, вивчаєте тему власне болю. І зараз, коли стільки поранень, стільки вже говорять про цей нейропатичний біль, про хронічний біль, який от заважає нашим військовим продовжувати активне, повноцінне життя. Що стало таким поштовхом, що підштовхнуло вас до цього винаходу? Розкажіть, будь ласка, про сам винахід.
Ну, власне, це така вже дуже прикладна задача, да, створити щось, що допоможе нерву відновитися. Але, власне, призвело нас до цього саме наше фундаментальне дослідження. Бо колись наші колеги, наші е, колишні співробітники, які зараз працюють в Бельгії, е, вони зрозуміли, що, наприклад, за допомогою конфокального мікроскопа, це те, що ми використовуємо в наших дослідженнях, можна друкувати Ну, певні структури, які можна використовувати для відновлення. Там є певна структура, тобто всі ці нервові закінчення або аксони, вони мають мати такі свої, знаєте, шляхи провідні. Якщо воно порушено, то аксони, вони мають здібність відновлюватися, як частина нервової клітини, як хвіст у ящерки. Він може відростати, але він має знати, куди йому відростати, де його ціль. І якщо не дати йому таку можливість, тобто не побудувати такий скафолд, то він може рости, куди йому заманеться. Тобто і там.
І саме це викликає біль.
І саме це викликає і біль, і е, неправильну чутливість, і, ну, тому що ці аксони інервують не те, що вони мають інервувати. І вони не проводять відповідних е, сигналів в супраспінальні е, структури мозку або в головний мозок. Тобто е, це дуже важливо, щоб вони відновилися саме туди, куди вони мають доходити.
Чи правильно я розумію, що ваш винахід є таким навігатором, який показує, куди треба тому нерву відновлюватися?
Абсолютно. І не ми перші до цього дійшли, є багато вже таких прикладено зусиль. Але проблема в тому, що знайти матеріал, з якого це можна зробити. Зробити в цьому матеріали тоненькі тунелі, які дозволять цьому проростати, бо вже декілька років використовуються, наприклад, такі попитки, з'ясу... попитки створення з гідрогелів, да? Але там теж ці аксони, вони в губчатій такій структурі, вони теж губляться і не ростуть туди, куди їм треба. Тобто ми були перші, які за допомогою ось таких підходів, які у нас зараз, і ми їх вдосконалюємо, ми вже не друкуємо це на конфокальному мікроскопі, ми подрукували, побудували свій такий, ну, нібито три де принтер, це не зовсім три де принтер, але така структура, яка може друкувати ось ці скафолди. І коли ми їх імплантуємо в пошкоджену ділянку нерва, то вони допомагають просто проростати аксона. Бо коли у нас є поранення, то, як мені розказують нейрохірурги, є такі великі ділянки, де взагалі просто нічого не існує. Але нерву треба щось, якась опора, по якої він буде проростати. І якщо просто, наприклад, стягнути два кінця ну, реально пошкоджене, пошкодженого нерву, то це дуже недобре, бо, ну, уявіть собі, що цей нерв буде стягнутий, натягнутий, і це само по собі визиває і біль, і визиває, ну, неправильну інервацію того, що має відбуватися.
Натягнути. Як виникла оця ідея?
Коли ми з колегами зрозуміли, що можна побудувати такі імпланти, ми спочатку випробували це на щурях з травмами спинного мозку. Це доволі таки доволі сувора травма, коли робиться перетин половини спинного мозку. І щур втрачає змогу рухатися, рухати тою лапою, з якого боку це проведена операція. Але коли ми вставляли ці імпланти, то ми побачили, що за декілька місяців він не тільки відновлює сенсорну чутливість, а також він і відновлює рухову чутливість. Тобто є там певна шкала, за якою вимірюється ступінь пошкодженості і ступінь саме нерухомості цієї тварини. Да? Так от десь на п'ятдесят відсотків у нас було відновлення. І це нас дуже надихнуло, бо ми розуміємо, що зараз таких поранень багато, і люди просто втрачають змогу ходити, вони приковані к цим кріслам, але тут от є така перспектива. І ми почали з цим працювати. З, з травми спинного мозку є певні проблеми, бо там для того, щоб цей імплант був правильно вставлений, треба, ну, певна нерухомість впродовж якогось часу. Але для периферійних нервів це, це простіше, бо можна зафіксувати, краще зафіксувати руку чи ногу. І таким чином ми от поки що переключилися на ось ці периферійні нерви, щоб подивитися, чи дійсно це можна зробити і на пацієнтах теж. Ось тут ви бачите на конфокальному зображенні ці зеленим кольором ми бачимо, що в нашому імпланті проросли нервові волокна.
Тобто це от правильно вони проросли тим шляхом, яким потрібно.
Це вони правильно, це вони правильно проросли, причому проросли не тільки нервові тканини, а також і ми бачимо е, ядра клітин. Тобто це означає, що у нас тут є гліальні клітини, які е, існують разом поруч з нервовими клітинами, допомагають їм теж правильно функціонувати. Є судини, які постачають кисень і необхідні речовини також. Тобто ми показали, що саме така структура допомагає нашим нервам відновитися в правильному напряму. І також після того ми робили поведінкові тести, де ми теж показали, що відновлюється функція. Це структура імпланта від якби спереду, тут від збоку. І ось так виглядає наш імплант, який вже імплантований в периферійний нерв щура. І ми бачимо потім, що у нас є відновлення структури нервової тканини. Отут ви бачите, що в кожному, у кожному тунелі у нас є аксон, є поруч з аксоном і, і судини. Вони у нас промаркіровані різними антитілами, за допомогою яких ми визначаємо, що у нас є відновлення саме структури. А потім за допомогою поведінкових тестів ми також показуємо, що у нас є поновлення функції. Тобто тварина починає правильно рухатися, правильно відчувати різні подразники, такі як температура або дотик. Все це вона відчуває і функціонує правильно. І це теж доводить те, що наші імпланти працюють.
Ви згадали про те, що е, ваша інновація в тому, що сама, сам матеріал, він е, інноваційний, він революційний. Е, що це за матеріал?
Ну, це і матеріал, зараз ми намагаємося отримати патент, це така суміш е, різних полімерних матеріалів, але це не остаточна наша мета. Ми хочемо все ж таки спробувати знайти е, такі біоматеріали, які будуть розлагатися потім, да, після того, як вони виконають свою функцію, і коли вже нервова система сама себе добудує. На це потрібно десь, ну, біля шести місяців для такого повного відновлення. І ми розглядаємо різні такі матеріали, як желатин, наприклад, але е, все впирається в те, що він або недостатньо твердий, щоб е, тримати форму, або він навпаки дуже твердий, щоб бути таким, він має бути таким пластичним. І ось ми зараз в таких от пошуках, бо це теж важливо, хоча я е, мушу сказати, що ось наш матеріал, який є полімером, він теж ну, досить е, Гарно має такі показники біосумісності, тобто він принаймні в наших лабораторних тваринах, щурах, не викликає ніяких реакцій, наприклад, інфламаторних, і дуже добре, ну, слугує от таким скафолдом для відновлення.
Розкажіть, як вже пройшло це випробування на, на мишах, на щурах, як ви сказали, як відбувалося і в чому його успішність?
Ну так, ми вже от три роки, ми дуже вдячні Національному фонду досліджень, який профінансував цей проект, і ми зараз добігаємо кінця. За ці три роки ми вже зробили декілька контролів, тобто ми наш імплант порівнювали з порожньою трубкою, з просто з натягуванням нерву, з іншим контролем. Ми також навіть провели серію експериментів з імплантації в спинний мозок, там теж має бути віднов... має від... мають відновлювати провідні шляхи. Тобто ми це все зробили на такому преклінічному, доклінічному рівні. І зараз я знаю, що вже від нас нейрохірурги чекають того, щоб ми вже провели дослідження з участю пацієнтів. Пацієнти є, тобто вони готові, є добровольці, які готові, ну, в принципі, погодитися на таку операцію.
Є добровольці.
І, ну, власне, нам не вистачає грошей. На жаль, от в цьому році ми не мали змоги подати на додаткове фінансування від фонду. Там певні правила, не зовсім я їх розумію, але такі, які вони є. І ми будемо вже шукати якісь інші джерела фінансування, бо це, ну, це не маленькі гроші.
Про яку суму йдеться?
По-перше, ну, це принаймні декілька мільйонів гривень, як мінімум, бо нам треба побудувати новий прилад для друку, бо це вже набагато більше за розміром імпланти для людей. І таких принтерів має бути декілька, бо якщо один, наприклад, ламається, то у нас завжди має бути інший, який би друкував, щоб це було безперервно. Ми готові над цим працювати, лікарі готові брати участь в цих дослідженнях, пацієнти теж готові, ну, але, але все впирається в гроші.
Якщо говорити про перспективу, уявімо, що все відбулося, я впевнена, що так і буде, у вас буде необхідне обладнання, будуть необхідні матеріали. Як далі? Якій кількості людей і яким людям, яким пацієнтам може допомогти ця технологія?
Це може допомогти пораненим в бойових діях, це може допомогти пораненим, які зараз, на жаль, дуже часто опиняються під завалами, бо, власне, наші кінцівки, руки і ноги в першу чергу страждають від того, щоб, наприклад, там впала якась плита і власне, те, що відбувається під завалами. Це також допоможе пацієнтам, які потрапили, наприклад, в автотрощі. Ну, взагалі, будь-які поранення або нещасні випадки. Тобто для таких пацієнтів і ми, власне, працюємо над цією проблемою.
Ви багато років працюєте, вивчаєте тему болю. Оцініть, наскільки це важливий крок в науці, оцей метод.
Ну, мені важко оцінювати власну роботу. Я думаю, що, в принципі, всі наші дослідження всіх вчених, вони оцінюються е, якби реакцією наукової спільноти. А реакція наукової спільноти, вона відображається через е, цитування публікацій відповідних, від рівень журналів, в які ми публікуємо наші публікації. Тобто от зараз ми вже на фінальному етапі публікації на цю тему і подивимося, куди ми зможемо подати наші результати, який журнал погодиться. Ми, ми абсолютно впевнені, що це буде найкращі журнали. Зараз, ви знаєте, така є квартільність в оцінці, це буде обов'язково перший квартиль, але, власне, який рівень цього журналу, ну, зараз трудно сказати. Я сподіваюся, що з роками ми побачимо, і дуже швидко ми побачимо, який рівень цитування цієї роботи, скільки людей е, теж будуть е, ну, повторювати наші результати і виходити також з якимись покращеннями цієї методики. В науковій середові-, в науковому середовищі це так відбувається.
Ну, насправді це дуже важливий, на мою думку, внесок. Сподіваємося, що якнайшвидше вже це вийде в таку популярну, вже лікарі зможуть впроваджувати вашу технологію, що, власне, дуже допоможе нашим пораненим. Друзі, бережіть своє ментальне, фізичне здоров'я і підпишіться на мій YouTube канал, щоб знати більше, ніж видно на перший погляд.